Країна нескорених, непохитних, незламних. Країна гордих, героїчних та хоробрих, де свобода і гідність завжди були ключовими цінностями. Вільна країна — це факти, об які розіб'ються ворожі задуми. З Днем Незалежності, Україно!
Незалежність України тримають на своїх плечах справжні герої. Цілодобово захищають наше право на життя і свободу. Ми, українці, ніколи не зазіхаємо на чуже, але за свою землю б'ємося до перемоги. СБУ нищить ворога всюди, на землі, у повітрі та на морі. Незалежність – це складова генетичного коду, який єднає українців. Вона була, є і буде. Бо ми обов'язково виженемо пітьму, яка прийшла зі Сходу. З Днем Незалежності, Україно! СБУ. Наближаємо перемогу разом.